Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні я хочу вас ознайомити із сортами високорослих помідор. В даному відео я зроблю огляд із звичних сортів, які ми вирощуємо щороку. Ознайомлю вас з селекційними сортами помідор, які незвичні, але красиві, смачні. І, можливо, хтось із вас захоче придбати собі насіння помідор, щоб вирощувати в себе на ділянці. Я буду розказувати, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал Дім та присадибна ділянка. Друзі, помідори «Бронзове серце ангела». Помідори дійсно заслуговують на увагу. Це високорослий сорт помідор. Він росте до метра сімдесят. Ми його сформували у два стебла. Подивіться, які гарні китиці. Це колекційний сорт томатів високої урожайності. Формує багато кистів. Плоди такого бронзового, як кольору. Вага від вісімдесяти до двохсот грам. Має плід сливовидну форму, середньостиглий, стійкий до хвороб. Має такий солодкий смак із фруктовими нотками. І смак змінюється від стиглості плоду. І вже коли повністю дозрілий плод, тоді ми відчуваємо цю солодкість у смаку. Він універсальний у використанні, смачний у салатах і використовується для консервування. Красиві помідори і смачні. Високорослий сорт помідор «Чорний принц». В цьому році він пов'язав три-чотири помідори на одній китиці. Ось такий він вже, ось бачите, достигає. Висота його може бути і до двох метрів. Ну, помідори дуже смачні. Це салатні помідори, вони достигають от, от цій порі, в серпні місяці. Багато років вирощуємо і постійно маємо для салатів. Отакі вони в розрізі помідори, дуже смачні помідори. Ну просто наша сім'я їх дуже любить. Друзі, австралійська груша. Отака груша в цьому році. Поформувала теж, вона формувала, бачите, багато, але не все зав'язалося. Лишилось по три, по чотири томати в одній китиці. Ну, але красиві помідорки, подивіться, як грушечки. Вона високоросла, до двох метрів. Смачні на смак, дуже помідори смачні, червоні, ось такі, бачите. Ми її вирощуємо за такої краси. Розові помідори взагалі корисні, і жовті, і розові, і зелені. Хочеться, щоб на ділянці були любого кольору помідори, тим більше такі смачні, як австралійська груша. Сорт Дебарао. Він є червоний, розовий і жовтий. Різновидність томатів сливка. Ну, сорт Дебарао реклами не потребує. Ось такий в цьому році Дебарао рожевий. Дивіться, в китиці сформовано сім помідорок. Помідорки такі сливочка з носиком. Смачні помідорки, дуже смачні. Сорт помідор Дебарао жовтий. шість зав'язано в китиці.
Отакі вони красивенькі помідорки. Ми любимо, постійно висаджуємо дебарао різних сортів. Замовляли ми, друзі, і в цьому році перший раз вирощуємо дебарао тигровий. От бачите, такі є жовті штрихи. Цікаве дебарао тигрове. Також, бачите, сформовано шість помідорок у китиці. Ось такі вони в зеленому кольорі. Дана рослина має висоту до метра сімдесят, метр вісімдесят. Формуємо у два стебла і при гарній погоді може плодоносити до заморозків. Друзі, сорт Батяня. Це високорослий, великоплідний, індетермінантний сорт з високою урожайністю і хорошими смаковими характеристиками. Плоди серцеподібної форми, рожево-малинового кольору. Смак такий солодкуватий, дуже смачні помідори. Вага плоду від двохсот до трьохсот п'ятдесяти грам. Сорт стійкий до хвороб. Висота може досягати до метра сімдесят. Сорт помідор Гігант Кармельйон. Це дійсно гігант. Помідора важка і е, сама красива помідора, високоросла, метр вісімдесят висотою. І ось такі формує плоди. Подивіться, м'якоть яка щільна і взагалі смачна і красива помідора. Вогняна комета Софії – це сорт томатів селекції Софії Ісаакової. Високорослий, індетермінантний. Висота рослини до двох метрів. Сорт середньопізлого терміну дозрівання. Плоди серцеподібної форми з витягнутим носиком, вагою від ста п'ятдесяти до трьохсот грам. Помідори красиві, рожево-алого забарвлення, з такими антоціановими смужками. М'якоть щільна, солодка, з томатним ароматом. Рослина формується у два стебла, висока урожайність і стійка до температурних коливань. Помідори ківі грушечка. Помідори високорослі, висота рослини до метра вісімдесят, формує багато китиць і помідори смачні. Плоди сливоподібні, розмір середній, смак ніжний, солодкий із фруктовим ароматом. Найкраще підходить для свіжих салатів та приготування соків. Сорт помідор «Золото Ілліні». Це середньоранній високорослий сорт. Висота рослин до одного і вісім метра. Плоди дуже красиві, золотистого кольору із видовженим носиком, вагою до двохсот грам. Плоди м'ясисті, м'якоть соковита, Чудовий дуже смак. Золота красива сливочка, її можна і консервувати у баночку, і так вживати в салатах. Смачний, незвичайний смак, з'їв і хочеться ще. Полуниця сержанта Пепера. Це сорт, який належить до високорослих індетермінантних томатів із середнім терміном дозрівання. Плоди серцеподібні, з яскраво рожево-фіолетовим забарвленням. Смак солодко-фруктовий, соковита м'якоть, вага плодів від двохсот грам і більше. Дуже смачні помідори для салатів, для соків. Ми формували кущі у два стебла. Колекційний сорт помідор помаранч. Індетермінантний високорослий кущ. Висота куща може бути до метра вісімдесят. Плоди більше серцеподібної форми, двокольорні, жовто-оранжеві з рожевими розводами. На смак солодкі, делікатесні, дуже смачні. Вага плоду від двохсот до трьохсот грам. Рекомендовано використовувати для приготування свіжих салатів. Апельсинове манго – це колекційний сорт, середньоранній, високорослий. Рослина може рости до метр сорок. Плоди красиві, у формі сердець, з рум'янцем. Смак фруктовий, такий з легкою-легкою кислинкою. Вага плодів від двохсот п'ятдесяти до трьохсот грам. Призначення використання в свіжих салатах. Друзі, помідори золотий Кенігсберг. Подивіться, які помідори на всю долоню. Подивіться, який колір. Просто дійсно золотий. Подивіться, скільки в'язі. Помідорка високоросла. Оце сформована в два стебла. І на кожному стеблі, дивіться, скільки вона нав'язала. Висота рослини до метра сімдесят, формує багато китиць. Помідори є різної форми. Маса плодів двісті-триста грам. М'якоть щільна, плоди солодкі і багаті на каротин. Смачні для свіжого споживання та консервування. Друзі, в'юща велика сливка. Вона висотою десь метр двадцять. Дуже рясна і смачна, червоного кольору. Дуже смачні помідори і на квас менші, а великі помідори, подивіться, вона грам триста, така помідора, така сливка. І на томатний сок, і на кетчуп. Отакі помідорки в'юща сливка. Друзі, сорт велика розова сливка. Середньостигла, індетермінантна високоросла рослина. Досягає висоти до метр вісімдесят. Як ви бачите, нав'язано багато китиць, сформували два стебла, нижні китиці ми вже забрали на насіння і відібрали. І сформовано, що там, що там, по три помідори в одній кисті. Помідори великі, мають сливовидну форму в розрізі, як ви бачите, щільна, Солодка на смак і сорт урожайний. Універсального призначення. Можна використовувати як в салатах, так і в консервуванні. Цікавий сорт помідор японський трюфель. Це середньостиглий індетермінантний сорт. Десь метр сімдесят, метр вісімдесят, такий незвичайний, красивий. Плоди коричнево-шоколадного кольору, такі як грушечка. Подивіться, яке красиве листя в даної рослини і яка потужна сама рослина. Має універсальне призначення, дуже смачний в салаті і можна використовувати в консервуванні. М'якоть щільна, смак такий солодкуватий з легкою кислинкою. Гарно зав'язує плоди, ну і смачний, і цікавий. Сорт помідор Астерікс. Подивіться, які красиві рожеві помідори. Помідора має двісті грам, ну вони є більші і менші, так що десь розраховувати від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам помідори. Це сорт високорослий, десь метр сімдесят, красиві, смачні помідори. Сорт волове серце, дуже смачні. Це в розрізі іменно отаке волове серце. Вони є в нас двох сортів волове серце. Ну, насіння змішане. Те, що ви в нас купували, то може вам попасти і таке, і таке. Оце вони червоні, волове серце велике, і отакі, як дійсно серце. Помідори великі, одна помідора і миска салату. На смак дуже смачні. Друзі, мікадо. Мікадо в цьому році, бачите, не таке велике, як було в минулому році. Вже говорили і говоримо, що в цьому році помідори трошечки по-любому не такі розкішні, як були в минулому році, бо погодні умови в цьому році гірші, як були в минулому році. Мікадо, ви подивіться, то дійсно помідори Мікадо, одна м'якоть. Тут і насіння мало, соковита м'якоть. Дуже смачні як просто для вживання в салатах, так і для консервування соків, кетчупів, різних заготівель на зиму. Мікадо дуже смачне і дуже красиве. Плоди великі, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам і більше. Висота даних рослин до півтора метра. Томат Сержант Пеппер. Це високорослий, індетермінантний, середньостиглий урожайний сорт. Плоди екзотичні, серцево-овальної форми, помаранчевого кольору із фіолетовими плечиками. Кущі компактні, сильні, кисть проста, зав'язує п'ять-шість плодів масою до двохсот п'ятдесяти грам. Велика врожайність, І смачні на смак. Ідеально вживати в свіжому вигляді. Також, друзі, в цьому році ми вирощували селекційні сорти помідор. Дані сорти помідор цих селекційних сортів заложені у них так, що плоди адаптуються до різних погодних умов. Тому на вирощування оця спека ніяк не вплинула на смакові якості самих плодів. Вони відмінні, незважаючи на таку сорокаградусну спеку, і дуже смачні на смак. Кожний сорт має свій особливий смак і свою красоту. Один із них це Early Wonder. Дуже смачні, аж солодкуваті помідори. Ви бачите, і такого насиченого рожевого кольору. Помідора сама невисока, мабуть, десь метр двадцять, ну дуже смачна. Також сорт американської селекції Гарвардський сквер. Ну, смачні помідори, незвичайні, дуже смачні в салатах. Помідора висока, десь метр сімдесят, метр вісімдесят. І отакий вона має красивий вигляд. Early Detroit. Рослина невисока, десь має метр двадцять не вище. І такі от сформувала красивенні плоди. Ось такі в розрізі дані помідори, щільні, м'ясисті, дуже красиві і смачні. Сорт американської селекції «Рожевий тигр». Це середньостиглий, урожайний, високорослий сорт. Рослина потужна, висота від метра сорок до метра вісімдесят. Плоди плоско-округлі, щільні, при повному дозріванні пурпурно-рожеві і темним відтінком на плечах. Вага плодів від ста шістдесяти до двохсот грам. М'якоть червона, дуже смачний, солодкий, з насиченим фруктовим ароматом. Сорт американської селекції «Зелена богиня Занаду». Це індетермінантний, середньостиглий, урожайний, кущ висотою від метра шістдесят до метра вісімдесят, плоди плоско-округлі, масою від ста до двохсот грам, триколірні. При розрізі м'якоть бурштиново-зелена, дуже солодкий плід із фруктовими нотками, м'якоть така масляниста, соковита, використовується для свіжого вживання і дуже смачний красивий сік. Це просто шедевр. Ось такі красиві помідори і смачні, незвичайні помідори, друзі. Так що пишіть на Viber, телефон буде написаний під відео у першому коментарі. Підписуйтесь на канал "Дім та присадибна ділянка". Там багато різної цікавої інформації. Я дякую вам, хто був зі мною до кінця. Дякую за коментарі, дякую за підписки на канал.
Кожен коментар піднімає відео, і більша кількість слухачів може побачити те чи інше відео з вашою допомогою. Так що допомагайте мені розвивати канал. Дякую вам всім, що ви зі мною довгий час. Бажаю здоров'я, мирного неба та щедрих урожаїв. До побачення, друзі, до нових зустрічей!